Друзі, у нас сьогодні на огляді на TOS.IN.UA електрогітара Telecaster від славнозвісного японського бренду FUJIGEN. В нашому огляді буде живий звук, особливості цього інструмента, а також назвемо її конкурентів. Поїхали! Ця крута гітара – це є класика з японським ДНК. На фабриці FUJIGEN славнозвісній збираються такі бренди, як Fender Japan, так як компанія Ibanez чи Greco. Гітара підійде для тих, хто шукає ідеальну збірку без, скажімо, переплат за логотип. На голові грифа розміщений сам логотип компанії FUJIGEN. Сам гриф іде з клену, накладка грифу також з клену. Корпус електрогітари є з ясену, звукознімачі single-single, брідж іде класичний теле з латунними сідлами. Стосовно перемикача, чотирьохпозиційний перемикач, ну і, звичайно, регулятор гучності та регулятор тон. Гриф на чотирьох болтах – це класичне рішення для телекастера. Стосовно, наприклад, на задній частині грифа також розміщений серійний номер. Важливо визначити по серійному, можна визначити рік виробництва, а також важливо при вторинній перепродажі. Друзі, перед тим як перейти до звучання, прошу вас поставити вподобайку, підписатися на наш YouTube канал та підтримати україномовний контент.
Привіт, мене звати Андрій Граб, я знаходжуся в магазині Трембіта, і зараз в мене в руках японський телекастер фірми FUJIGEN. Це прекрасний японський телекастер, який звучить так, як має звучати Fender Telecaster. Тут стоять стальні лади, які зробили ввігнутої форми для того, щоб було краще звучання по мензурі. Також тут стоїть вінтажний брідж типу попільничка, який має бронзові сідла і дає чуть більше високих частот. І тут дуже довгий сустейн. Прекрасна гітара.
Основними конкурентами буде Fender Player Telecaster мексиканської збірки або Squier Classic White Telecaster. Но, як правило, вони будуть по матеріалах гірші, ніж FUJIGEN. У підсумку Telecaster має просту електроніку і в цьому його сила, адже ти керуєш характером звуку, а не борешся з ним. Придбати цю гітару можна на нашому сайті TOS.IN.UA або запрошуємо вас в наші фізичні магазини Трембіта та Орфей.